Доброго дня, мої любі! Вже зовсім скоро на зміну осені прийде чарівниця зима. І сьогодні я запрошую вас послухати казочку "Як їжачок готувався до зими".
В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось наступила осінь, падають жовті листочки з дерев, незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими, пішов у ліс, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов у ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов їжачок у ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав у куточку. Тепло й затишно їжачкові, а одному так сумно. Захотілось йому знайти товариша. Пішов у ліс, зустрів зайчика, але не хоче зайчик іти в хатинку їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрашок, тому що у них є свої нірки. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. "Іди до мене жити", – запросив звірок його. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав.
Ми з вами дуже уважно слухали казочку, я сподіваюсь, тому давайте спробуємо відповісти на запитання. Тож скажіть, будь ласка, де змайстрував собі житло їжачок?
Правильно, малята, їжачок змайстрував собі житло у дуплі старої липи.
Що їжачок заготовляв собі на зиму?
Сухе листя, яблучки, груші, грибочки, шипшину. Молодці.
А кого запрошував до себе їжачок жити?
Зайчика, мишку, ховрашку, цвіркуна. Молодці.
А хто найбільше зрадів запрошенню?
Цвіркун, молодці.
І як же вони жили разом?
Їжачок казки розповідав, а цвіркун пісні співав.
Молодці! Ви були дуже уважними.